Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. Відгадайте загадку. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, виглядає травка молода, все оживає. Коли це буває? Молодці, навесні. Діти, яка зараз пора року настала? Так, молодці, весна. Весна – це чудова і прекрасна пора року, коли природа прокидається і оживає після довгого сну. А ось ведмежа Умка, яке живе на північному полюсі, де завжди холодно і панує вічна мерзлота. Хотів би дізнатися, що таке весна. Умка надіслав нам листа. Давайте його послухаємо.
Добрий день, діти! Мене звуть Умка. Я мешкаю на півночі. Тут дуже холодно, все покрито льдом і снігом. Одного разу, коли я лежав на крижині, повз пролітали птахи. Вони сказали, що летять дуже далеко, де настала весна. А що таке весна, я не знаю. Дуже прошу вас, діти, розкажіть мені, будь ласка, про весну. Буду чекати відповіді.
Давайте з вами допоможемо ведмедику і розповімо про весну, які ви знаєте весняні місяці. Так, молодці. Березень, квітень, травень. Як називається перший місяць весни? Правильно, березень. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, весна, весна. І сонця тепле колесо зігріло ніжний пролісок, і жебонять потічки, стікаючи до річки. Місяць весни – квітень. Листочки гілочки вкривають, щасливо пташечки співають, квітують квіти весняні, звірята раді теж весні. Останній третій місяць весни – травень. Травень – солов'їні співи, перші грози, перші зливи. Зацвіли сади повсюди, щиро раді травню люди. Діти, а зараз давайте поговоримо про перші прикмети весни в природі. Хто дарує нам тепло?
Так, молодці, навесні яскраво світить сонечко. І дійсно яскраве, тепле, променисте сонечко гріє, припікає і радує нас своїм теплом. Що відбувається зі снігом? Молодці, сніг тане. Коли сніг тане, з'являються і біжать струмочки. З'являються проталини. Це місце, де розтанув сніг і видна земля. Що ще відбувається навесні? Так, навесні з'являються перші весняні квіти. Які ви знаєте весняні квіти? Так, підсніжник, конвалія, проліски, крокуси. З'являються перші комахи, метелики, бджоли, мурахи, муха. Хто до нас повертається навесні з теплих країв? Так, молодці, птахи. Які перелітні пташки до нас повертаються? Так, це шпак, грач, соловей, лелека, чапля, зозуля, ластівка. У птахів навесні дуже багато справ. Що роблять птахи навесні? Молодці! Птахи будують гнізда, виводять та годують пташенят. Які зміни відбуваються з рослинами, з деревами, кущами? На деревах і кущах з'являються бруньки та молоді листочки. А на землі з'являється молода травичка. Навесні прокидаються тварини, прокидається ведмідь, їжачок. Тварини змінюють своє хутро. У більшості тварин з'являються дитинчата. Молодці, діти! Ось яка красива весняна картина у нас з вами вийшла. І як багато ви знаєте прикмет про весну. Діти, а весна і зима схожі між собою? Давайте про це розповімо і пограємо в гру «Скажи навпаки». Я вам скажу слово, а ви підбираєте слово протилежне за значенням. Зима пішла, а весна що зробила? Так, молодці, прийшла. Взимку сонце стає низько, а навесні Правильно, високо. Взимку сніг чистий, а навесні який сніг? Молодці, брудний. Продовжуємо далі. Взимку небо похмуре, а навесні, правильно, ясне. Взимку вітер холодний, а навесні який вітер? Правильно, теплий. Зараз я вам пропоную відпочити та пограти в гру «Весняні слова». Я буду називати слова, а ви будете плескати в долоньки, коли почуєте весняне слово. Давайте спробуємо. Мороз. Молодці. Снігопад. Сонце. Молодці. Сніжинки. Проталини. Правильно. Пролісок. Листопад. Ні, правильно. Струмочки. Молодці! Діти, тепер Умка знатиме, чому ми так з нетерпінням чекаємо весну. А на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!